Вшановують пам'ять Небесної Сотні, перших вбитих героїв російсько-української війни й у Чернівцях. Серед загиблих під час Революції Гідності двоє містян. У скверику із їхніми велетенськими портретами, світлинами Василя Аксенина та Олександра Щербанюка, небайдужі розвішали маленьких білих паперових янголів та вшанували вбитих активістів. Про історію, яку не можна забути, розкаже наша Любов Копоть.
Запалили лампадки, поклали квіти. Паперові янголи пам'яті здіймаються до неба, наче нагадування. Рабів до раю не пускають. Щороку 20 лютого в Україні відзначають День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Дорослі та діти витинають з паперу білих ангеликів, янголів пам'яті. Їх розвішують по місту.
Сьогоднішній день – це молебінь і всесвітня тиха акція «Ангели пам'яті», до якої долучаються чернівчани вже кілька років поспіль, є підтвердженням цьому, що ми пам'ятаємо про своїх героїв. Дякуємо їм за найвищий прояв любові і продовжуємо їхню справу. Інакше ніяк. Ми переможемо, я в цьому впевнена, бо заплачена найвища ціна. Слава Україні і слава героям Небесної Сотні!
Впродовж 18, 19 та 20 лютого 9 років тому відбувалися масові розстріли протестувальників під час Революції Гідності. Нині Україна вшановує пам'ять українців, які змінили перебіг історії нашої держави, виступивши проти політики тодішньої влади та її відмови від європейської інтеграції.
Прийшов в цей особливий день відзначити <clears throat> наших дорогих хлопців з Небесної Сотні, бо я пам'ятаю той час, тому це дуже знаково і це шкода, що трошки мало людей, бо такі події, вони повинні бути в серці кожної людини, кожного українця.
У 2014 році на Майдані серед сотні інших загинули двоє чернівчан – Олександр Щербанюк та Василь Аксенин. Син Героя Небесної Сотні каже, говорити про трагедію досі боляче, але варто нагадувати – жертва наших українців була немарною.
Люди і далі продовжують боротись за свою свободу. І ця війна, вона, на жаль, є закономірною після Майдану, але це якби не відправна точка вже була, Майдан. Але люди далі продовжують боротись за свою волю, за свою свободу. І я думаю, що це є заслугою Майдану.
Найбільше активістів Майдану, 48 осіб, загинуло 20 лютого 2014 року, відстоюючи демократичні цінності та територіальну цілісність України.
9 років назад почалася та велика, велика війна за дійсно незалежність нашої України, за те, щоб ми були цілісною і великою державою.
Любов Копоть, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С4.